Що, мамулька? Дискотека, дискотека. Пуцикам уже, поросяткам нашим вже місяць. Ось так, на ніч ще включаємо їм лампочку. А так вони тут з мамулькою їдять сінце, пробують вже їсти сухе. Ось такі красунчики. Ростуть. Як ви знаєте, вони троє жили там в загоні, ще з Зітою. Зіта родила поросяток, тому вона там окремо в сарайчику. Тут ми зробили такий а-ля сарай, бо треба було десь їх відділити. І тут вони дві собі мамулечки живуть. Ці дівчатка скоро ну, теж стануть мамулечками. Як бачите, в них пузики ростуть, вони округляються. Тому будемо чекати на весну ще поросяток. Тоді будемо думати, які, як їх розділити, бо сараїв стаціонарних у нас немає, тому з цим трішки є проблема. Але надіємося, що поросяток звідти розберуть, і ми її переженемо сюди, а котрусь, хто буде швидше рожати, туди переженемо. І так буде конвеєр. Ну, якось так, поки до тепла. А коли буде вже тепло, то можна і в літньому загоні тримати мамку, яка вже без поросяток. Ось такі справи. Хто переживав, де вони ділися, бо ми трішки менше стали показувати їх, то ось дівульки отут. Бачу, в Машки вже теж появляється вім'ячко, вже відбиваються дольки. Ну, ще рано. Ще рано. Ось такі дівчульки. Ось такі п'ятачки. Да? А хто з нами давненько, то пам'ятають, які вони були рік назад. Манюнькі поросятка нашої Пепи, яка загинула у нас. Да? Дівчульки, сеструльки. Давайте, доганяйте свою сеструльку. В неї вже бігають куцики, їм по місяць вже був. Ось так. Ставте пальчик вверх. Підтримуйте наш канал. Зараз покажу, тут до мене прийшло п'ять подружок. Наші самі пізні цеплята, які вижили в цьому році. Зараз я вам покажу.
Ось такі ципочки. Всі різні. Ось така красива курочка буде, напевне. Мені здається, що це все курочки. Красота. Це ми замовляли були яєчко з Тячева, чоловіка з ферми. Там в нього різні породи, ми мікс заказували. І от щось таке в нас і вилупилося. Цікавеньке. Ось так. Собі гуляють. Вони були в нас в клітці. А це ми їх вже як пару днів як пустили до общого стада. І вони собі гуляють. Сьогодні сонечко, тепленько. І всі вийшли. Все, ось таке коротеньке відео, де ділися наші свинки. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на нас, підтримуйте наш канал на корма. І всього вам найкращого.